Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами відправимося в гості. А до кого ми підемо в гості, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Розповім вам про тварину, яка любить мед, малину, а як бачить перший сніг, лізе спати у барліг. Звичайно, це ведмедик. Скажіть, будь ласка, де найнижча ялинка? Так, зліва. Де найвища ялинка? Справа. За якою ялинкою може знаходитися будинок ведмедика? Так, звичайно, за високою. Розгляньте уважно будиночок і запам'ятайте, як він виглядає. Скажіть мені, будь ласка, будиночок ведмедика зліва чи справа? Так, звичайно, справа. Біля будиночка ведмедика є вулики. Скажіть, будь ласка, скільки вуликів? Порахуйте їх. Один, два, три. Якою цифрою ми можемо позначити три вулика? Так, цифрою три. Скажіть, будь ласка, скільки рожевих квіточок на галявинці біля будинку? Порахуйте їх. Один, два. Так, дві квіточки ми можемо позначити цифрою два. А скільки блакитних квіточок? Так, одна квіточка. Скільки разом квіточок? Три. Скільки жовтих квіточок на галявині? Так, три квіточки. А скільки метеликів? Один, два, три, чотири. Чого більше, квіточок чи метеликів? Для цього кожен метелик має сісти на квіточку. Одному метелику не вистачило квіточки. Отже, метеликів більше, а квіточок менше. Давайте з вами пригадаємо дні тижня. Назвіть мені дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А тепер я вам буду читати віршик, а ви додавати день тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала Середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А в субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Розгляньте, будь ласка, уважно, скільки мисочок у ведмедика на столі? Дві. А скільки чашечок? Також дві. Чого більше, мисочок чи чашечок? Порівну. Скільки діжок з медом? Три. А скільки горщиків у ведмедика? Так, два. Чого більше? Діжок з медом чи горщиків? Так, діжечок більше. Одного разу трапилась така історія. Ведмедик грався в м'яча в кімнаті і розбив мамину вазу. Погляньте, будь ласка, яка фотографія була зроблена першою? Так, де ціла ваза. Далі що було? Так, ведмедик грався в м'яча. М'яч ударив вазу. Так, ваза розбилася. Вирішив медведик, що він більше ніколи не буде гратися в м'яча в кімнаті. І відправився грати в м'яч в ліс. І піде він по широкій доріжці. Скажіть, будь ласка, де широка доріжка? Так, зліва внизу. І зустрів ведмедик на галявинці своїх друзів, які грали в футбол. Було дві команди. В першій команді була білочка, лисичка і їжачок. Скільки білочок? Одна. Скільки лисичок? Одна. Скільки їжачків? Один. А в другій команді були зайчата. Скільки зайчат? Так, троє. Отже, звірят в двох командах було порівну. Скажіть, будь ласка, де знаходиться білочка? Так, білочка в дуплі. Де знаходиться лисичка? Лисичка за деревом. Де знаходиться їжачок? Їжачок біля пенька. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок і скажіть, якого б медведика не вистачає в жовтій клітинці.
Так, з квіточкою. А якого ведмедика не вистачає в зеленій клітинці? Так, з медом. Якого ведмедика не вистачає в блакитній клітинці? Так, з сердечком. Знайдіть, будь ласка, ведмедика, який не рожевий, не коричневий і не сірий. Так, це білий ведмедик. Знайдіть ведмедика, який не з кулькою, не в синій футболці і не з сердечком. Так, це ведмедик з квітами. Знайдіть ведмедика не з краваткою, не з кавуном і не з подарунком. Так, це ведмедик з квіточкою. Ось ведмедик і дійшов до своїх друзів. Скажіть, будь ласка, хто із звірят найменший? Так, мишка. Хто із звірят найбільший? Так, ведмедик. У кого із звірят найдовший хвостик? У лисички. У кого хвостик найкоротший? У зайчика. Ведмедику вже час повертатися додому. Скажіть, будь ласка, де ведмедика будиночок? Так, ось це будиночок ведмедика. Він дуже вам вдячний і просить, щоб ви знову завітали до нього в гості.